Моя галузь, те, з чим я працюю кожен день, це те, що стосується трансплантації органів. Там дуже класно видно і прогалини медичної освіти, і небажання розвиватись, і брехню, яка формує середовище. В Україні виконується там близько ста трансплантацій печінки на рік. В С Ш А, до прикладу, десять тисяч. Не тому, що в них населення більше, там навіть в відносних числах це зовсім е- різні речі. Не тому, що в нас немає трансплантологів, чи не тому, що в нас немає фінансування, чи матеріального забезпечення. Є все, але в нас всі інші лікарі не трансплантологи. Я працюю з печінкою, тому, наприклад, гастроентерологи, сімейні лікарі, онкологи, будь-хто, хто, виявляючи цього пацієнта, мав би скеровувати на трансплантацію. Все дуже просто. Ти бачиш, що пацієнт потребує трансплантації, ти відправляєш його в трансплант-центр. Цього не відбувається. Тому що погано освічені, без бажання розвиватись і з оцим страхом получити від завідувача відділення, там за відділення ніколи не направляв пацієнтів на трансплантацію, що я буду вимахуватись, я буду далі капати фуфломіцини і складати їх в стандартні труни, і все буде нормально, і піду додому, мене ніхто не буде сварити і думати, що я тут сама розумна. І тому ми маємо отаку проблему. Є гастроентерологічні стаціонари, що саме по собі трошки нонсенс, що їм там лікують. Їм там лікують ті речі, здебільшого, які повинні бути трансплантовані. І це тисячі життів щороку, десятки тисяч життів щороку.